Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». У нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Андрію.
Сьогодні давайте поговоримо про права та обов'язки сторін, які беруть участь у справі, зокрема адміністративному судочинстві. Отож, які, спочатку давайте почнемо, права мають сторони?
Сторони мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них копії, мають право заявляти клопотання, мають право надати пояснення по суті, наприклад, позовних вимог або ж по суті заперечень, мають право звертатися з запитаннями до іншої сторони у справі, мають право задавати питання також і свідкам, які можуть згідно Кодексу адміністративного судочинства бути допитані судом, мають ряд інших процесуальних прав.
А щодо обов'язків, які мають тоді сторони саме в адміністративному судочинстві?
На мій погляд, головним обов'язком є надання доказів в рамках адміністративного судочинства по справі. Безумовно, сторона, яка бере участь у справі, зобов'язана належним чином дотримуватися своїх прав та обов'язків, які врегульовані в Кодексі адміністративного судочинства, поважати іншу сторону, а також поважати суд і не зловживати своїми правами, які надані Кодексом про адміністративне судочинство. Також хотів би зазначити, що і це є такою відмінністю від інших процесуальних кодексів, що якщо суб'єкт владних повноважень, який бере участь у справі, не погоджується з позовними вимогами, то саме він повинен доводити свою правоту в першу чергу, тобто обґрунтовувати, що саме його рішення чи його дії є законними. Це нам, скажімо так, про це говорить Кодекс адміністративного судочинства.
А які головні правові наслідки недотримання сторонами процесу своїх обов'язків?
Дуже вам дякую. Найголовніше, щоб сторона належним чином дотримувалася своїх прав та обов'язків. Якщо сторона їх дотримується неналежним чином, не виконує в повному обсязі те, що вказано в Кодексі адміністративного судочинства, то, на мій погляд, найголовнішим негативним наслідком може бути саме те, що судове рішення буде ухвалено не на користь тієї сторони, яка не виконує, не дотримується належним чином своїх прав та обов'язків. І вже, безумовно, якщо це рішення не влаштує саме цю сторону, то вже доведеться в апеляційному порядку оскаржувати його та в суді апеляційної інстанції виправляти ці помилки, а саме користуватись належним чином своїми правами та обов'язками.
Ну що ж, я вам дякую за консультацію.
І я вам дякую.
Я нагадую, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок» і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.